Добрий день, діти! Я вітаю вас у нашій творчій майстерні. І сьогодні пропоную помалювати сіллю. Ось такі гарні роботи у нас з вами сьогодні вийдуть. Для роботи нам знадобляться гуашеві фарби, цупкий папір, пензлик, фломастер, клей П В А, водичка і, звичайно, сама сіль. Нам знадобиться трошечки, буквально одна-дві столові ложки. Для початку нам потрібно намалювати візерунок, який ми хочемо отримати. Це можуть бути якісь завитки гарні, або можна намалювати навіть якийсь пейзаж, дерева, будиночки, сердечки, зірочки, що вам заманеться. Я для своєї роботи обрала ось такі завитушки. Спочатку ми їх малюємо просто фломастером, а потім контур промальовуємо клеєм. Наносимо тоненьким шаром клей. Стараємось не виходити за контури нашого малюнка, щоб сіль лягла гарним візерунком. Таким чином ми нанесли на весь наш візерунок, який ми промалювали фломастером, шар клею. І тепер нам потрібно на цей клей насипати солі. Насипаємо. Дивимось уважно, щоб наша сіль покрила увесь клей. Зайву сіль нам потрібно струсити обережно у заздалегідь підготовлену ємність, щоб наше робоче місце залишалося чистим.
Ось, ось так приклеїлася наша сіль, а тим часом я цю заготовочку відкладу на деякий час, щоб сіль остаточно приклеїлася. А щоб не витрачати часу, я візьму заздалегідь підготовлений зразок. Тут у мене вже сіль повністю висохла, і ми можемо приступати до малювання. Беремо фарби. Фарби повинні бути розведені добряче водичкою, щоб вони були досить рідкі. І починаємо промальовувати наші кристали солі. Якщо мало водички, можемо додати трішечки більше у нашу фарбу водички. І спостерігаємо, як цікаво забарвлюються кристалики солі. Кольори можуть бути будь-які, на ваш вибір. І ще раз нагадаю, що наша фарба повинна бути достатньо рідкою, і тоді ви побачите цікавий ефект. Ось так гарно замальовуються кристалики солі по черзі. Можна змішувати кольори, як вам подобається. А ось іще один приклад. На цьому малюнку я вирішила приклеїти соль у вигляді ось такого пейзажу. Тут я намалювала деревця, а також сонечко, травичку, хмарку.
Ось такий чудовий пейзаж у нас вийшов. Спробуйте і ви дома помалювати сіллю. Буду рада побачити результати вашої творчості. До побачення!